Тому що зараз, ну, ви бачили заставку, звісно, більше за все перепаде Володимиру Олександровичу, звісно. Ну, він ж верховний головнокомандувач, правда? І він хоче нам всім сказати, що він тут взагалі ні до чого. Да? От такий він верховний головнокомандувач. Він за все хороше проти всього поганого. А я вам казала, що це політика. І тут глибоко начхати, в кого які понти взагалі. Політика — це такий предмет, яка в гробу бачила все ваше вийо. І з великим каменем, так би мовити, на причинному місці вона вас бачила над прірвою. Чесно я вам кажу. Не треба вимахуватися в політиці, це погано закінчиться. А Володимир Олександрович цього не знав. Ну, згадуючи його, так би мовити, велику політичну діяльність в Білому домі. Вимахування має свою ціну, да. І зараз ми прийшли до того, що завдяки диким понтам Володимира Олександровича ми зараз всі сидимо в калюжі, у великій калюжі. І ви навіть не уявляєте глибину і ширину цієї калюжі. Тому що, так би мовити, ми дивимося на поверхні, а це далеко не все. Наприклад, США нам сигналять про те, що взагалі-то Трамп нам відрізав допомогу через те, що взагалі-то не зрозуміло, чи Україна виграє. Маск там також говорить про те, що взагалі-то, ну нащо їм старлінки, якщо вони не виграють. Правильно. Ну як, по-своєму можна зрозуміти американську сторону, і це також одне із головних питань. Тому що мені, звісно, прилетіло за те, що я підтримую американську сторону, але, народ, я підтримую здоровий глузд, перш за все, а потім американську сторону. Ну,